Всім доброго вечора. Добрий вечір. Veľmi som šťastná vidieť tu vás všetkých. Дуже рада бачити тут, тут кожного. Запрошую вас відкрити серця, залишити буденні думки за дверима й поринути разом з нами у казковий світ ЛЕЛІЯ. Бажаю вам приємного перегляду.
Павлусю, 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 я Боже, я гарячий. Павлусю, а куди ти так дивишся?
Та я дивлюсь на ту смужку. Мамочко, звідки вона? З чого вона?
То місяць так світить, Павлусю, то світло. А як заслони вікно, то не буде смужки, може заслонити.
Ні, не треба. Так гарно.
Не дивись, Павлусю, краще заспи. Ти ж слабенький, тобі треба заснути.
Я ще не хочу спати. Мені так гаряче. Краще ти мені казочку розкажи.
Яку ж тобі, моя дитино, казочку розказати?
А от ти колись розказувала про тих маленьких діточок, що то живуть в квітах. Вони звуться ельфи. Ти казала, що в кожній квітці живе маленька ельф, ельфа. Мамочко, а яка найстарша ельфа?
Вона зветься Лелія, бо живе в найкращій лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка.
Мамочко, скажи мені що-небудь про тих ельфів. Я так люблю, як ти про них розказуєш.
Ні, Павлусю, вже пізно ті казки казати. Нехай но завтра вдень, а то вже спати пора. Все казка довга, все одно не скінчилося, то ти все будеш думати про неї, так і досвіду не заснеш. От краще спи, а завтра проснешся здоровенький. Все гаразд. Спи, моя любов.
Яка та шкода, що мама не хотіла казати мені казки. Тепер так нудно, коли там я ще засну. А яка ти Лелія? Чи така маленька, як усі ельфи? Мама каже, що ельфи як метелички маленькі. А яка ти Лелія?
Ти Лолія?
Так, я Лелія. Я чула, як ти про мене розпитував. От я прийшла до тебе. Ти радий?
Радий, дуже радий.
Може, ти хочеш зі мною куди полетіти?
Як же я полечу? Хіба в мене є такі крила, як у тебе? Я не вмію літати.
Ну, то я тебе візьму на руки.
Ти? Ти така маленька, а я більше від тебе, я тяжкий.
То нічого.
Ти Лолія?
Так, я Лелія. Тепер полетимо. Ну, Павлусю, куди ж ми полетимо?
Куди хочеш.
Понесу ж тебе он у той панський садок, що ти на горі. Там ростуть мої сестриці Лелії. Може, вони нам що цікавого розкажуть. А це моя сестричка Трояндочка.
Я.
А це моя сестричка Ромашка. А це мої сестри. Ото сплять клінчичими колони. Сестриці, прокидайтеся!
Вибачай, сестрице,
Якби ти знала, як ми пізно поснули.
А чого ви пізно засинаєте? То ж вам спати не дає.
Ой, нам вже нема спокою.
Ні вдень,
ні вночі.
Ох, бідні ми квіти.
Що вам таке? Чого ви бідкаєтесь?
Та де ж нам не бідкатись?
Удень нас колють,
руками займають,
листя вбивають,
а часом і віку збавляють,
гострим ножем стинають,
несуть нас у велику хату,
у панську палату,
поставлять у воду,
луплять нашу воду.
Ох, сестрице,
скільки нас погинуло,
любий світ покинуло.
От було недавно свято, потято.
скільки ж нас було
Бідні, бідні мої сестриці, мої любі, зате маєте вигоду. Глядять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку життя ваше красне.
Ой, не красне воно.
Не красне.
Життя наше нещасне.
Скільки в садочку стояли,
щастя долі не знали.
Темненької ночі.
Ми до сну охочі.
Головоньки схилимо біленькі.
Де візьметься панство вельможне?
Заможно.
Паничі й панянки молоденькі, веселі співи гучні.
Не дають нам спати до півночі.
Нащо нам вигода та така догода? Ми зовсім до неї не охочі.
Пані, пані!
Ах, як голова болить, по ночах спати не можу.
Пані, пані, може, води бажаєте?
А це все знудів, я знаю. Де ж таки? Гину тут на безлюдді в селі. Сиди цілий день, як заклята, нема з ким і слова мовити.
Пані, пані, а як же ваші гості?
Правда, увечері гості приїздять, але то такі гості, вони мені вже обридли. Та мені тут усе набридло. І всі гості, і сей дім, і...
Пані, пані, а як же ваш садок?
Та все у нас таке нецікаве.
А сі квітки?
От хоч би сі квітки. Хто ж видав насадити силу сих лелій, та ще й білих? Якби лелії які цікавіші, рожеві чи то пасаті. А то вже білі лелії можна знайти у кожному міщанському та ще холопському садку. А пахнуть як! Аж в голові морочиться.
Пані, пані!
Ах. Жодної делікатності немає в тих квітках. Піду звідси, а то ще більше голова розболиться.
Пані, пані, почекайте.
Шкода мені вас дуже шкода. Та що робити, коли я не маю сили перенести вас звідси куди-інде? Нічого я вам не пораджу, мої безталанні. А де ж моя сестриця наймолодша?
Немає сестриці, немає. В іншому садочку процвітає.
Віддала сестрицю наша панна, випросив Мар'ян хлопчина за щиру свою роботу влітку. Випросив щонайменшу квітку.
Немає сестриці, немає. В іншому садочку процвітає. Треба буде її відвідати. Як то вона там мається?
Полетіло звідси, не весело тут зовсім. Лелії засмутили своїми розповідями.
Ну, то полинемо у велике місто. Може, там щось веселіше побачимо.
Скільки тут всякого дива, там і ляльки, там і цяцьки, і ласощі різні. А там що? Які красиві квітки, я таких ще й не бачив.
А от я тобі покажу, коли хочеш, де їх роблять.
Ой, серце, Катрусю, ой, як мені хочеться їсти. Просто аж руки трусяться. Тож то від самесенького ранку нічого не їла. Прийшла я сьогодні пізно на роботу і сама не знаю, як се я так спізнилася. Та от мене не пустили обідати. Ще й кажуть, що не заплатять за сей день нічого. Ой, біда та й годи.
Правда, що біда, а от я то вже ніколи не спізнюся на роботу. Хіба що вже? Ой, мені лишенько.
Що, що тобі, Катрусю?
Цить, цить, а то ще почує. Ой, лихо, що я наробила. Теж миску з фарбою перекинула. Скільки шмаття поплямила. Що ж мені тепер буде? Пропала моя плата. Мовчи, серденько, нікому не кажи. Може, воно так минеться.
А що ви вже тут накоїли, га?
Ой, лишенько нам.
Ах ви негідниці, скільки роботи попсували! Місяць без копійки працювати будете.
Ой, Лія! Неси мене звідси. Я не хочу тут бути. Тут погано, бридко, страшно.
Може, ти хочеш знову на квітки подивитися? На ті, що в вікні виставили?
Ні, я не хочу.
Я не хочу тут бути, неси мене звідси. Я хочу додому, до мами. Не потрібні мені ці бридкі квіти.
Я б ще хотіла полинути до своєї сестри.
Я би не сильно хотів, але якщо ти так хочеш, але це ненадовго.
Ні, ми туди ненадовго.
О, Івасю, слухай! Ти ж добре полив цю білу квітку. Вона зветься Лелія, знаєш? Її треба добре полити, бо вона недавно пересаджена, то треба, щоб прийнялась. Та тільки ти помалу лий, щоб не зломив часом, або дай краще я сам полью. А правда, Івасю, чи моя лелія хороше пахне, наче не квітка, а сама доброта росте із землі.
Хороше, хороше вона пахне, краще за всі квіти.
От бачиш, тому й доглядати її треба. А я зараз піду на роботу, бо в полі вранці без мене не впораються. А ти гляди, щоб кури в клітках не греблися, і хлопці з вулиці не зламали лелію. Глядітимеш?
Буду глядіти, чесно буду.
Ну, гляди, якщо глядітимеш, я тобі з міста солодощів принесу.
А як не вбережеш, сердитимусь. Бо непроста ця квітка. Не купив я її, а заслужив. Тяжкою працею здобув.
Я не підведу, обіцяю.
Тоді підемо.
Сестрице Леліє! Здоров, люба сестрице Лелія! Де ти бувала? Де ти літала? Чи моїх сестричок не видала? Видала, видала і про тебе розпитала. Як же вони маються, мої сестриці, мої любі жалібниці? Чи згадують про сестру молоденьку, про Лелію біленьку? Згадують, згадують, щодня плачуть по тобі. Нехай же не плачуть, нехай не riдають, тільки нехай добрим словом споглядають. Я ж тут маю таку вигоду, якби ще не мала зроду, що мені у хлопчини краще, ніж в княгині. Мені оцій квітниці краще, ніж цариці. Красую, пишаю, лишенька не знаю, що мій любий Мар'ян краще мені. Як на нього подивлюся, мов до сонечка всміхнуся. Вийде моє серце, підхопить відерце, піде до криниці, набере водиці, щоб очі підливати квіточка в квітниці.
А чи моя мила, а чи Мар'ян добрий господар?
Так, Лелія моя мила, Мар'яну вдень не до гуляння, на роботі зранку до смеркання, на чужому полі плечі натомив, на чужій роботі руки натрудив. Прийшов додому, аж похилився, глянув на мене та й мовив, всміхнувшись. Ти моя відрада, ти моя Лелія, як на тебе подивлюся, душа відпочиває. Ти мені, квіточка мила, не куплена, заслужена, тяжкою працею здобута, на щастя посаджена.
Рости ж, Лелія, розкішна, красна, щоб була твоя доля щасна.
Лелія, я хочу знову той садочок. Неси мене.
Ні, любий, нехай іншим разом, на цей раз досить. Мені ніколи, ще маю багато роботи. Отже день.
А ми ще зустрінемось?
Звичайно, але нехай не іншим разом, а то все пригода довга, а тобі вже прокидатися час. Прощавай!
Павлусь, ти прокинувся. Як почуваєшся?
Добре, зовсім добре. А знаєш, хто мені снився?
І хто же?
Мені снилося Олія.
Павлусь Ігор Ольшанський. Мати Марія Ніконець. Лелія Аріна Бондарєва. Квіти Міра Волченко, Анастасія Терехова, Еліна Ольшанська. Пані Вікторія Бугаєнко. Покоївка Вероніка Іванова. Робітниця Вєша Паригіна. Робітниця Даша Данилевська. Старший Артем Гордієнко. Мар'ян Іван Земляний. Олег Івась Микола Коваленко. Сестра Лелії Катерина Левченко. Помічниці Лелії Марія Ростильна, Єлізавета Істоміна. Квіти Олександр Щербаков, Сергій Щербаков, Даніель Акун, Олег Андрусенко, Максим Заболотний, Артур Атеян, Вовк Володимир Трищенко. Ви справжні молодці, і ми вами пишаємося. І головне, дякуємо вам, наші дорогі глядачі, що прийшли, що підтримуєте, що даруєте дітям віру у власні сили.